Яка історія звучить як сюжет фільму жахів, але це сталося в реальному житті. Вісім каторжників втекли з жорстокої в'язниці в колоніальній Австралії в тисяча вісімсот двадцятих роках. Через сто днів після втечі один із них був схоплений в густих чагарниках – Олександр Пірс. Він сказав владі, що вони вдалися до канібалізму, щоб вижити, вбивали та їли один одного, поки він не залишився єдиним вцілілим. Йому ніхто не повірив і його повернули до в'язниці. Він знову втік, прихопивши з собою іншого каторжника. Його знову схопили через десять днів і знайшли в кишенях останки іншого засудженого. Цього разу влада йому повірила. Його судили й стратили. Його тіло розсікли, а голову відправили до американського університету. Навіщо їм його голова? Для вивчення студентами-френологами. Френологія – це неймовірно расистська та повністю розвінчана теорія про те, що форма вашої голови пов'язана з вашими розумовими здібностями та рисами характеру. Самюел Джордж Мортон був американським лікарем і френологом, і він забрав череп у свою колекцію. Коли він помер, його колекція була передана Академії природничих наук у Філадельфії, яка потім передала її музею Пенсільванського університету. Колін Стен, також відома як дівчина з коробки. Її викрала пара, і вона змушена була проводити двадцять три години на добу під їхнім ліжком в коробці розміром приблизно з труну. Її випускали лише для того, щоб гвалтувати. Це тривало сім років. Її історія викликала у мене сильну клаустрофобію. Я не можу уявити, що мені доведеться так довго залишатися абсолютно нерухомим в коробці, температура в якій влітку може досягати тридцяти п'яти градусів. Я б збожеволів. Трагедія на перегонах в Ле-Мані в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Це була аварія на гоночній трасі. Уламки вилетіли на трибуни, вбивши понад вісімдесят людей, у тому числі блок двигуна, який вилетів у натовп як гарматне ядро, і капот автомобіля, який врізався в сидіння. Газети назвали його літаючою гільйотиною. Бостонська патокова повінь. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році двадцять одна людина загинула через те, що розірвався резервуар, який містив два мільйони галонів патоки. Карла Гомолка була дівчиною Пола Бернардо і допомагала йому, як вона сама стверджує, під загрозою насильства та різних інших речей, за допомогою яких чоловіки інколи контролюють своїх партнерок у викраденні, катуванні та зґвалтуванні молодих жінок, включно з її власною рідною сестрою. Коли пару схопили, поліція та прокуратура вважали, що їм потрібні свідчення Карли, щоб засудити Бернардо, тож вона погодилася на співпрацю. Вгадайте, хто вийшов із в'язниці і спокійно живе під зміненим ім'ям з новим чоловіком і тепер вже власними дітьми. Цікавий факт: це розслідування призвело до створення інформаційного центру канадської поліції. До цього канадські поліцейські служби не мали ефективного способу обміну інформацією. Це було визначено як одна з головних причин того, що Бернардо так довго зміг уникати підозри та арешту. Йозеф Фріцель. Коли його доньці Елізабет виповнилося вісімнадцять років, він замкнув її у звуконепроникному підвалі свого будинку. Протягом наступних двадцяти чотирьох років він піддавав її сексуальному насильству, народивши з нею загалом сім дітей. Одних він залишив у підвалі, а інших приніс у будинок. Він вигадав історію, що вона втекла і приєдналася до якогось культу. Вона та троє її дітей, які разом з нею виховувалися в підвалі, зрештою втекли, коли її синові знадобилася невідкладна медична допомога, і його потрібно було доставити в лікарню. Вона використала цю можливість, щоб повідомити органи влади. Зараз Елізабет почувається набагато краще, як і всі її діти, які ладнають одне з одним, незважаючи на всі обставини та тривалу реабілітацію. Її ж батько відбуває довічне ув'язнення, де йому довелося змінити ім'я, оскільки інші в'язні продовжували жорстоко нападати на нього. Ще один приклад – Бланш Моньє, прикута до ліжка і ув'язнена в крихітній кімнаті на двадцять п'ять років, тому що її мати не схвалювала коханого своєї доньки. Коли її знайшли, її кімната була вкрита фекаліями та гнилою їжею, а сама вона ледь не вмерла від голоду. Від неї буквально залишилися лише шкіра та кістки. Вона жодного разу не бачила сонячного світла за всі двадцять п'ять років перебування в кімнаті. Закінчилося все тим, що решту свого життя вона провела в психіатричній лікарні. Невеселий факт про справу Фріцля. Переважній більшості жахів, які довелося пережити Елізабет, можна було б запобігти, якби австрійська поліція потрудилася виконувати свою роботу. Йозеф Фріцель був раніше засудженим гвалтівником. Його ставлення до своєї доньки було всім відоме, і вона зникла приблизно в той самий час, коли він закінчив свій новий підвал, куди він нікому не дозволяв заходити чи навіть наближатися до нього. Доходило до того, що він не дозволяв своїй співмешканці виходити у двір, під яким знаходився підвал. Здавалося б, розгадати цю таємницю мало бути дуже легко, але поліцейські вирішили, що замість того, щоб проводити розслідування, вони повинні просто повірити на слово раніше засудженому гвалтівнику, який сказав їм, що його донька втекла з якоюсь там сектою. Вони також не потрудилися провести належне розслідування, коли маленькі діти Елізабет почали з'являтися на порозі дому Фріцлів, тому що Напевно, версія про те, що Елізабет приєдналася до культу, її більше ніхто ніколи не бачив, і все ж вона змогла повернутися до свого рідного міста, підійти до свого старого будинку, підкинути немовля на поріг, а потім знову повернутися до культу і так кілька разів, і все це без жодного свідка, який міг би підтвердити, що вона справді була там, звучить ну дуже правдоподібно. Деталі стають дедалі божевільнішими, чим глибше ви поринаєте у справу Фріцля. Він тримав їх не просто в підвалі. По суті, він прорив тунель через свій підвал і створив крихітну квартиру з чотирифутовими стелями під землею. Там було так мало кисню, що поліцейським довелося придбати кисневі маски, щоб перевірити те місце. Фріцель поставив телевізор, маленьку плиту і, здається, навіть холодильник, щоб його донька могла готувати для нього, а потім вони разом дивилися телевізор. Через постійні зґвалтування у них було стільки дітей, що йому довелося збільшити простір, щоб у дітей було місце для сну. Мері Вінсент. Її кривдник напав на неї, відрубав їй обидві руки і ногою штовхнув її голою з пагорба, щоб вона померла. Вона вибралася на гору, її врятували, і вона допомогла засудити свого кривдника. І це в п'ятнадцять років. Моя героїня. Її кривдник вийшов з в'язниці після восьми років ув'язнення і вбив матір трьох дітей. Коли мій тато був підлітком у п'ятдесятих, він і його друзі підривали бочки з пальним. Одного разу, коли вони робили це, один із дітей виглянув, щоб побачити вибух, і кришка обезголовила його на очах у його друзів. Мене назвали на честь брата мого дідуся, якому, коли йому було тринадцять років, подарили трицикл на Різдво. Він катався на ньому з моїм дідусем, який був молодшим і, на щастя, на голову нижчим. Одному фермеру набридло, що діти гасають ґрунтовою дорогою та здіймають пил. Він простягнув через дорогу тонкий дріт, щоб той вдарив по трициклу і налякав їх. Дріт став ефективною гільйотиною для старшого брата, і моєму дідусеві довелося дивитися, як йому відриває голову. Після того мій дідусь ненавидів Різдво до кінця свого життя. Коли мені було близько одинадцяти років, у маленького хлопчика на території школи зупинилося серце. Я спостерігав, як вчитель фізкультури виконував серцево-легеневу реанімацію, поки не приїхала бригада швидкої, яка врешті-решт врятувала хлопчику життя. Через кілька років я дізнався, що того самого вчителя заарештували за подвійне вбивство матері та відчима. Він спалив їх живцем серед ночі. Його засудили до довічного ув'язнення. Викрадення та жахливі тортури Дзюнко Фурути. Щоразу, як це випадково спадає мені на думку, мене починає нудити.
Лімнологічна катастрофа на озері Ніос. Кратерне озеро раптово викинуло гігантську бульбашку газу, яка вбила близько тисячі сімсот людей і три з половиною тисячі худоби. А люди, які вижили, отримали серйозні хімічні опіки. Побачити тіла великої рогатої худоби та людей з опіками, які лежали повсюди, було б досить моторошно, особливо тому, що газ був майже невидимий. Роберт Піктон і його сорок дев'ять вбивств. Найгірше те, що він змішував м'ясо своїх свиней з людським м'ясом своїх жертв, а потім продавав його на місцевих фермерських ринках. Міністерство охорони здоров'я Канади оприлюднило заяви та попередження не споживати м'ясо з його ферми лише через роки після його арешту. Девід Хан був бойскаутом зі схильністю до науки. З раннього дитинства він жадібно читав книжки свого батька з хімії та безперервно експериментував. Від саморобних феєрверків до виготовлення хлороформу. Допитливий розум Девіда неможливо було зупинити. Девід також був прихильником ядерної енергетики. Насправді, Девід був настільки захоплений цим, що придумав експеримент. Девід вирішив побудувати реактор-розмножувач у садовому сараї своєї мами. Ага. Невдовзі Девід накопичив радіоактивний матеріал із усіляких побутових предметів, таких як датчики диму, табірні ліхтарі та антикварні годинники. Як ви могли зрозуміти, Девід був досить винахідливим. На жаль, Девіда викрили ще до того, як він зміг завершити свій реактор-розмножувач, але на той час йому вже вдалося створити джерело нейтронів, яке випромінювало радіацію приблизно в тисячу разів більше норми, і поставило сорок п'ять тисяч жителів його міста під загрозу радіоактивного забруднення. Агенція з охорони довкілля розібрала сарай і поховала його в сталевих бочках у Юті. Але найкращою частиною цього жахливого випробування було те, що без відома агенції чи будь-кого іншого на той час мати Девіда вже зібрала більшу частину радіоактивного матеріалу та викинула його на смітник. О, і перш ніж я забуду згадати, це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Я спантеличений, що це ще не перетворили на фільм. Ніч Грізлі. Є книга з такою назвою, а також старий документальний фільм пі бі ес, який, я думаю, досі можна знайти на YouTube. Це правдива історія, із якої може вийти дивовижний фільм, якщо все зробити правильно. І книгу, і документалку варто переглянути, хоча я рекомендую аудіокнигу. Це справді створює настрій перед подіями. Коротка версія історії. У парку Глейшер у США наприкінці шістдесятих років було багато грізлі, і це також дуже популярне місце для кемпінгу та походів. Загалом етикет поводження з ведмедями в той час був набагато менш обережним, ніж зараз, хоча насправді він був просто безрозсудним. Є головне шале з кімнатами для оренди, і вони залишали сміття прямо перед ним, а ведмеді приходили й вибирали в ньому залишки їжі. Згодом, коли це стало регулярним явищем, працівники почали навмисно залишати більше сміття, щоб привабити ведмедів, і щоб натовпи відвідувачів Могли зібратися навколо та спостерігати за тим, як вони шукають сміття та б'ються за нього. Просто шалено погана ідея. Не тільки збирати стільки людей прямо біля голодних ведмедів, які шукають їжу, але також давати ведмедям звикнути до людської присутності, щоб вони не боялися підходити до людей у майбутньому, що значно підвищує ймовірність зіткнень і потенційних атак. І, як ви можете здогадатися, в одну ніч два окремих ведмедя пошматували двох окремих жертв, які таборували на протилежних сторонах парку. Прослуховування аудіокниги – чудовий спосіб вникнути в історію, оскільки вони поступово готують цю сцену та підводять до неї. І це дуже моторошно. Навряд чи я розповідаю про це правильно, пропускаючи деталі. Також є побічні персонажі, які б ідеально підійшли для ролей у кіно. Є, без жартів, мудрий корінний американець, який тижнями попереджає парк, що трагедія неминуча через безглузду поведінку з ведмедями. На місці є лікар, який намагається врятувати одну з понівечених жертв. Є пілот гелікоптера, який вирушає на нічні пошуки, щоб знайти інших ймовірних жертв. Усе це виглядає як блискуче написана вигадка, але це трагічна правда. З цього вийшов би дивовижний драматичний фільм жахів. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.